Разом з сином 24 лютого о 9 ранку вийшли з дому, пішли шукати тероборону, щоб взяти зброю і захищати Україну. Прийшли в Бучанський воєнкомат, там не змогли взяти, бо вже почався напад десанта. І ми далі вирушили, успіли пройти, застали іменно виїзд групи і разом уже з нею пішли далі. Запам'ятався перший наш бій за село Дмитрівка. Це прикривали вихід на Житомирську трасу. Запам'ятався він тим, що під час бою наче час іде іншим виміром. Ти його запоминаєш якимись епізодами, кадрами, уривками. Ти бачиш снаряд, який пролітає повз тебе, наче час взагалі зупинений, ти бачиш оці мілісекунди, що в звичайному житті неможливо. І потім ти бачиш, наприклад, двох сорок, які деруться між собою, і далі іде бій. Тобто такими кадрами іде, як кажуть, уява, уривки з цього всього. Якщо ця війна ще буде тривати далі, то, напевно, прийдеться бути військовим, тому що треба комусь воювати і заборонити землю. Бо це моя батьківщина. Тут мої діти, тут моя родина, тут моя земля.